Вітаю я вас всіх. Їх п'ятеро було, вони дружили, і була та дружба щира і міцна. Стосунками своїми дорожили, бо знали, що висока їм ціна. Хоч за характером були всі різні, проте так добре їм було в гурті, чужі по крові та по духу рідні, підтримка один одному в житті. Та один з них раптово занедужав, параліч вразив, тіло все скував. І засмутились друзі його дуже, бо змог, бо змогли б розмов... бо змоги не розмовляти друг не мав. Як помогти в біді, куди звернутись? Діагноз цей підступний і страшний. Де лікаря знайти, щоб врятувати того, хто був їм дуже дорогий? Та слух пішов, Ісус Христос у місті, хворобу будь-яку зцілить Він міг. Бо чули вже не раз про нього вісті, як лікував знедолених усіх. Кладуть на покривало свого друга, несуть той дім, де зупинився Христос. Та повен він людей, зросла напруга, не втиснеться всередину ніхто, але тих друзів уже не зупинити. Наверх полізли, розібрали дах, і перед Христом вдалось їм опустити ложе з розслабленим на мотузках. Господь побачив віру їхню сильну і бажання щире другу помогти. Сказав йому: тебе прощаю нині, встань, ложе забери своє і ходи. Історію цю знаємо ми прекрасно, розслабленому зцілення Бог дав, і прощення отримав одночасно, і все тому, що друзів щирих мав. Бо дружба – це великий скарб від Бога, один із найцінніших тих дарів, які в свій час отримали від Нього єднання душ, це щирих почуттів. Так справжні друзі, наче діаманти, коштовні дуже, їх так мало є. Тож треба ними дуже цінувати, коли прийшли вони в життя твоє. Хто, як не друг, поможе і потішить, коли приходиш в труднощі земні. Як друзів маєш, жити веселіше, вони прикрасять твої сірі дні. Що слід людині у житті зробити, щоб друга справжнього собі знайти?
Стати самому ним, цей скарб цінити, відносини ті щирі берегти. Якщо ви з'єднані в такім союзі, вогонь цих почуттів не згасіть. Подякуйте Творцю за своїх друзів і дружбою своєю дорожіть. Амінь.